Вітаю вас! Є чудова звістка, що союзники дали добро Україні забирати свою законну територію. Так, це Крим. Ну, а значить, знищувати воєнні об'єкти. То питаємо карти, чи дійсно для Криму прийшов час звільнення від окупантів, чи дійсно настав цей час, чи дійсно Криму готуватися до звільнення. Ну, таки да. Лицар мечів – це провокатор, це воєнні дії. Ось і туз підтверджує. Так. Ситуація в Криму вже накаляється, як кажуть, до ручки. І хто б що там не казав, але видно по шістки мечів, що з Криму тікають. Ну, вже попередили всіх, кого потрібно, щоб виїжджали. Бо там будуть вибухи, буде все палати, і це вже почалось. Зовсім недавно там, я не пам'ятаю той населений пункт, але там щось вже взлетіло в повітря. Лицар мечів і туз жезлів – це шалена, небезпечна, незаперечна впевненість у власній правоті. Це такий, знаєте, праведний гнів і стрімкий наступ. От оці карти так читаються, так? Ну, знаєте, в мене таке от враження, що наші ЗСУ тільки і чекали от, ну, відмашки від США. Ну, як коли ввімкнуть зелене світло на Крим. Отак. Я вам скажу, Керченський міст тут доживає останні дні. То мої рекомендації, хто там дуже любить Росію, що б ви там би мені не писали, які б ви мені помиї не лили, то я вам кажу, збирайте валізи, бо скоро у вас не буде шансів. Точно. Ну, ще що. Таки, да, ось вам дежавю. Для Кремля це стрес, розгубленість від того, що Крим все ж таки буде повертатися в Україну. Це тут так до останнього моменту от такого розвитку подій не очікували, але коли вже надійшла зброя і весь світ вважає, що Крим в Україні – це запорука спокою всього півдня України, то, от, знаєте, в Кремлі настав такий відчай. Ну, у них є розуміння, що це вже все, це останні хвилини, так? І Крим для них, ну, це вже, як сказати, як на тонкому плані, вже в минулому. Там тільки лишиться ностальгія, все. Їм важко, звичайно, з цим змиритися, але факт остається фактом. Ну, що іще? Чи дійсно Криму приготуватися? Так і дійсно приготуватися. Гляньте, сила і туз кубків. Це як сила направлена на воду.
От, і більше навіть карти тягнути не буду. Тут вони такі, що от щодо мого питання, чи готуватися Криму. Так, сила і маг це чітко дають зрозуміти, що час настав. Все, є сила. Оце ця важлива карта, вона показує, є чим, є як. Звичайно, ЗСУ туди не побіжать ногами там, чи не поїдуть на танках, але на відстані будуть знищувати всі воєнні об'єкти. І міст це буде перший. Він першим стане непридатний. Сила направлена на воду. ЗСУ отримала далекобійну зброю. Ну і що, для окупантів просто настав час тікати. Думаю, от ті, хто на лівому березі, так, Херсонщини, так, ті, хто трошки там має клепку в голові, то вже будуть користуватися останньою можливістю. Хто от в курсі оцих подій, треба негайно виїжджати. Ну, я так, знаєте, мрію, що хоч би наші ЗСУ поздоровили з річницею наступу Росії, от вибухом по мосту. Було б так би чудово, аби 24 лютого той міст злетів в повітря, аби хоч би з'їзди зробили непридатними. Ну, емоційний стан росіян в Криму навіть дивитися не хочу, але ж ті українці, які там проживають, татари та й другі національності, хто розуміє, що до чого і що Крим український, їм, звичайно, прийдеться трохи потерпіти. Трохи це буде страшнувато, бо все ж таки буде там багато чого взлітати в повітря, буде дуже гучно. Але ж ми всі знаємо, заради чого це все буде. Тож чекаємо на приємні новини, і Крим повертається додому. Дякую вам за увагу.